Давайте просто згадаємо хронологію подій, які відбувалися. Адже спочатку поговорив Трамп з Путіним, і Путін в розмові з Трампом пообіцяв, сказав, що так, окей, ми не згодні на 30-денне повне припинення вогню, на що погодилась Україна, яка, як то кажуть, як вони кажуть, не хоче миру, і тільки що Захарова сказала. Але ми не згодні оце от на 30 днів припиняти стріляти повністю по всій території України на фронті і обстрілювати. Ну, ви це знаєте. Так от, він пообіцяв, що добре, Дональд, я не буду стріляти по українській енергетиці і інфраструктурі. Окей, в той же ж день, там скільки пройшло, 5, здається, годин, і вже масована атака дронів. Потім зранку виходить Міноборони російська і говорить оцю от маячню про те, що вони збили там 7 дронів свої. Тут виникає логічне питання. Один з дронів, які там вони збивали, так, 7 дронів, які вони сказали, збитий літаком. Ну, це виходить, що російський літак десь тут по території України у нас політав, позбивав, поганявся за своїм шахедом і повернувся назад просто так. Окей, гаразд. Питання номер два. Де саме тоді зникли понад 130 дронів, які теж були? Ну, тобто, 7 дронів збило російське ПВО, а 130 дронів вони забули про них, вони якось випустили це з поля зору чи ще щось. Ну, тобто, він це порушив. Він порушив це тоді, наступний день теж порушив. Сьогодні, власне, вночі ми теж вибухи чули, у нас теж, власне, по Україні тривога була, Кропивницький. Ну, серйозно. І ми, Україна, відповідає Путіну, тому що, як казав наш президент, ми не будемо просто сидіти і дивитися, як Путін знищує нашу країну.